Чому не вдається знайти партнера? Дивишся багато через емоції, та? Тобто емоції заносять, ти починаєш активно діяти, і це розбиває серце, бо що, не визріло чи як? <laughs> Є якесь певне розчарування світом загалом, тому що кожен раз ти ніби даєш шанс, але страхи і розчарування ніби підсвічують тобі одразу все погане, що може статися, і вже ж воно стається, бо ти вже це вже бачила, бо чи бачила, і виходить, звісно, херня. От. І тому йти взаємодію по легкості, комфорту тобі вже важко, ну прям важкенько, бо ти вже це все бачив і чи бачила, і вже якось, ну, такое. А хочеться, так? Ну так. <laughs> Хочеться і ніжності, і самому проявляти, і давати. Тобто хочеться такого взаємного лікування насправді. І от я по цих картах не відчуваю в цьому нічого поганого. Бо всі ми мали досвід, всі ми вже поїли всякого в житті. Вже хочеться якось стабільно заспокоїти. О, дуже красиво, насправді, дуже красиві, стабільні бажання. Спокійно вирощувати щось цінне вдвох. І що як? <laughs> Що допоможе? Давай, башта. Ну, ясно, що розрушати по башні будемо. <laughs> Дуже цікаво, тому що є така звичка, та пішли вони всі, та не буду, та досить з мене, я красуня, всі, ну, в общем, там. В принципі, не те, щоб це неправда. <laughs> Але тут є така ідея, що діяти з позиції «я обираю». Не мене намахують знову і знову, а я обираю. І я дивлюся, ну так, я запускаю цю колісницю, я дивлюся по факту, спокійно і зважено. Бо тут вже всі карти йдуть такі стабільні, зважені, чіткі, розмірені. Тобто не кидатися, а погнали, давай все одразу, а спокійно, розмірено, споглядати. І от тоді вибудовується саме те, чого ти хочеш.